Всім привіт! В цьому відео ви знайдете повну інструкцію, як користуватися новим способом поповнення свого аккаунту біржі Binance від гаманця SettlePay. Ми з вами будемо реєструватися та поповнювати сам гаманець SettlePay, а також за допомогою гаманця безпосередньо робити депозит на біржі Binance. Все це зробити максимально просто і займе у вас декілька хвилин, тому не будемо зволікати і перейдемо безпосередньо до реєстрації. Перше, що нам потрібно зробити, це отримати гаманець, тому натискаємо відповідну кнопку. Потім вводимо свій номер телефону і натискаємо Далі. На вказаний номер вам прийде код, пишемо його у відповідний рядок та натискаємо кнопку Далі. Наступний крок – створення аккаунту. Вводимо свою електронну пошту, створюємо пароль та пишемо його у відповідний рядок, а також підтверджуємо пароль для того, щоб не виникало ніяких помилок. Далі ви погоджуєтеся з правилами використання сервісу та натискаєте кнопку Створити аккаунт. Також ви перевіряєте всі дані, які ви щойно ввели, та натискаєте кнопку Продовжити. Аккаунт створено, тепер нам потрібно підтвердити свою електронну пошту. Заходимо в отриманий лист та натискаємо на посилання для підтвердження нашої електронної пошти. Далі з'являється пропозиція пройти верифікацію. Її ми будемо проходити за допомогою додатку Дія. Натискаємо Пройти верифікацію, потім ще раз натискаємо Верифікація. І ми перед собою бачимо два варіанти – звичайна верифікація та верифікація за допомогою додатку Дія. З Дією це зробити значно простіше, тому обираємо її. У нас з'являється QR-код. Тепер нам потрібно перейти в додаток Дія на телефоні та просканувати за допомогою додатку цей QR-код. Далі підписуємо згоду на надання інформації про документи та вводимо код підтвердження. Далі підписуємо, і місія з верифікації нашого гаманця виконана. Тепер нам потрібно додати свою карту. Тому натискаємо на кнопку Додати нову карту, вводимо реквізити своєї карти, натискаємо Авторизувати та підтверджуємо операцію за допомогою свого банку. Далі ми отримуємо повідомлення, що авторизація пройшла успішно та наша карта додана. Тепер ми майже досягли своєї цілі. Залишилося тільки поповнити безпосередньо аккаунт Binance за допомогою SettlePay. Тож давайте перейдемо до цього кроку. Я буду користуватися комп'ютерною версією, але на ваших екранах також буде приклад, як це зробити за допомогою мобільного додатка. Тож переходимо в спотовий гаманець на біржі Binance та шукаємо монету гривні. Далі натискаємо кнопку Депозит та серед варіантів обираємо гаманець SettlePay. Потім натискаємо кнопку Продовжити. Далі ми вводимо суму, на яку ми хочемо поповнити аккаунт Binance, та натискаємо Продовжити. Перевіряємо, чи правильна сума, та натискаємо Сплатити.
Далі натискаєте «Поповнити обліковий запис», обираєте спосіб оплати, в нашому випадку це картка, яку ми нещодавно додавали, вводите необхідну суму у відповідний рядок та натискаєте «Продовжити». Далі вам потрібно підтвердити оплату, в тому числі і за допомогою додатку вашого банку. І після цього наш гаманець SettlePay успішно поповнений на необхідну суму. Для продовження поповнення саме аккаунту Binance переходимо в меню транзакції та натискаємо кнопку «Продовжити». Далі натискаємо «Сплатити» та вводимо код підтвердження, який вам надіслали на вашу електронну пошту. Очікуємо обробку транзакції, бачимо, що вона пройшла успішно, і тепер наш спотовий гаманець на біржі Binance поповнений гривнями. Далі ми з ними можемо робити будь-що, в тому числі і обміняти на долари. Сподіваюсь, ця інструкція була для вас корисна та зрозуміла. Дякую за перегляд.